Меліса, м'ята, васильки, миколайчики, материнка.
Розмаїття трав та квітів. Напередодні Медового Спаса прилавки рівненських ринків рясніють букетами-маковійчиками. Окрім традиційних атрибутів свята, у продавців багато свіжого меду та сезонних фруктів, які щороку освячують цього дня. Як ви саме їх складаєте? Є якась технологія, можливо?
Ні, все складаємо. Дивіться, яке все гарне. Сім братів Маковеїв було, то сім маковок кладемо.
Вдруге поспіль через перехід Православної церкви України на новоюліанський календар Медовий Спас, або як його в народі називають Маковія, відзначатимуть 1 серпня. Як розповів секретар Рівненської єпархії Православної церкви України Петро Мартинюк, у цей день освячують трави та мед, дякуючи Господу за щедрий врожай, який він подарував цьогоріч.
В народній традиції в цей день звершується чин освячення зілля, меду, який в цей час приноситься для того, щоб Господь з подякою для Бога приноситься до храму, щоб ми, освятивши його, дякували Богові за те, що Він посилає для нас і цілющі зілля, і мед, який є корисним для нашого здоров'я.
Цього ж дня розпочинається Успенський піст, який триватиме 2 тижні до 15 серпня, християнського свята Успіння Пресвятої Богородиці.
Це один із чотирьох є багатоденних постів, які є в православній церкві. Цим постом ми себе певною мірою готуємо для того, щоб зустріти одне із великих свят Успіння Божої Матері і в цей день прославити Пресвяту Богородицю, Матір Бога нашого, для того, щоб у день свята її Успіння тим самим звернутися із проханням до Матері Божої про її заступництво за весь рід християнський.
Наступний після Медового – Спас Яблучний або ж Преображення Господнє відзначатиметься 6 серпня. До цього дня мають бути зібрані всі зернові культури. Третій горіховий спас святкуватимуть 16 серпня. Він символізує завершення жнив, збір горіхів та початок підготовки до осені. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.